Добрий день, любі малята! На попередньому занятті ми з вами про кого говорили і кого ліпили? Вірно, їжачка. А їжак яка тваринка? Правильно, дика. А чому? Так, тому що живе в лісі. В лісі живе багато тварин. Сьогодні ми з вами поговоримо ще про одну тваринку і дізнаємось, як вона готується до зими, і зробимо аплікацію. Дітки, ви хочете дізнатися, хто це? Тоді спочатку відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Вірно, дітки, це білочка. Подивіться і скажіть, білочка яка? Так, пухнаста, маленька, шовковиста, сіра, гарненька. А де живе білочка? Правильно, у дуплі, на дереві. Як ви думаєте, чому вона в сірій шубці? Вірно, готується до зими, щоб її не було видно на голих деревах. А як ще готується білочка до зими? Так, вона робить запаси, гриби, горішки, шишки, мох, щоб закривати в люті морози вхід у дупло. Дивіться, щось наша білочка засумувала, у неї немає друзів. Давайте їй зробимо друзів ще маленьких білочок. Ось подивіться, яку білочку зробила я. Голова, тулуб, вушка у нас з кольорового паперу, а хвіст з осіннього листячка. Спочатку давайте підготуємо ручки до роботи. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисички сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Молодці! Давайте ще раз. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисички сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Дуже добре.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, кольорові квадрати, великий, маленький, прямокутники два, біла смужка, фломастери, чорний, оранжевий, простий олівець, клей, ножиці, серветка, паперовий стаканчик і листочки висушені. Спочатку ми підготуємо всі деталі. Беремо великий квадрат, складаємо його по діагоналі, ріжемо по лінії згину. Це наш тулуб. Тепер беремо ось так, відрізаємо кінчики. Це будуть наші вушка. Тепер беремо паперовий стаканчик, перевертаємо його і олівцем обводимо. Вирізаємо по контуру. Це наша голова. Тепер беремо прямокутники і вирізаємо, ось так обрізаємо кутики, заокруглюємо. Друга лапка, це наші вушка. З білого складаємо навпіл смужку, ріжемо по лінії згину і вирізаємо кружочки. Це будуть очі у білочки. Тепер підготуємо листочки. Обрізаємо хвостики. Ось так будемо приклеювати. Спочатку викладаємо. Так, тепер беремо червоний листочок. Це буде шляпка грибочка.
І ось такий грибочок буде наша білка тримати. Потім ми домалюємо очі і китиці. Тепер починаємо все приклеювати.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яство, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яство, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Ось яка гарна білочка у мене вийшла. Дітки, буду чекати на ваші роботи. З ким ми сьогодні з вами познайомилися?
Вірно, з білочкою. А де білочка живе? На дереві у дуплі. А з чого ми з вами робили білочку? Правильно, з кольорового паперу і осіннього листячка. На цьому мені час з вами прощатися. До побачення! Гарного вам дня!